Не варто піддаватися на інформаційні вкиди. І, можливо, ви бачили ось цю публікацію. Хлопчик несе над головою песика. І ось тут вже якби пишеться, що не поширюй фейки навіть для ілюстрації трагедії, не підігравай ворогу. Коли був теракт з Каховським водосховищем, тоді багато людей поширювали ось це фото. Хлопчик несе песика над головою. Для багатьох людей не було ніякого якби морального стримку, щоб не поширити це фото, тому що воно дуже емоційне, милий хлопчик, маленький, геть дитина, маленького песика несе, звісно, це все викликає певну емоцію, звісно, це дуже сильно зворушує. І коли людям, дуже багатьом людям зверталася увага, що, будь ласка, не поширюйте це фото, це не справжнє фото, це не фото з Херсона, це не фото з Олешок, це фото з Сербії, коли там кілька років тому була повінь. Не робіть, будь ласка, цього. Люди відповідали всі як один. Різні люди, які це поширювали, а поширювало дуже багато людей. І політики, і просто люди з Фейсбука або з інших соцмереж. Словом, масштаб був надзвичайно великий. І який ефект? Ефект не змусив себе абсолютно довго чекати. Соловйов, той самий пропагандист російський, він моментально сказав <laughs> в ефірі про те, що, чи не знаю, чи в Твіттері написав, що не вірте українцям, вони все обманюють, тому що це фото насправді фейкове, воно з Сербії, а не з України. А раз вони постять фото несправжні, значить і трагедія їхня несправжня, і все, що вони говорять, є несправжнім, тому вірити їм сенсу ніякого немає. Отож, реакція відбулася, можна сказати, абсолютно миттєво, і для нас з вами це має бути великим уроком до того, щоб не поширювати несправжні фото. І урок номер один. Чому так стається? Чому люди ведуться на фейки? І якщо би люди, які поширюють якісь зображення в Фейсбуці, посилалися на перше джерело, то тоді таких проблем, звісно, би не було. Чому? <laughs> Ну, тому що тоді я вказую ім'я, прізвище автора фотографії, тоді я вказую на нього. Але тоді це він збирає лайки і поширення, а не я. А я хочу бути не мов би автором цієї фотографії, але тебе не було в тому місці в той час. Або навіть якщо ти був в тому місці в той час, то ти не зробив цієї фотографії, її зробив хтось інший. Тому, так як я написав в цьому ж самому дописі, що але проти збирання лайків етика безсила. А вона безсила, якщо в людей є непереборне бажання збирати лайки. І тому люди постять не свої фотографії, обрізають копірайт, не підписують, хто автор, не підписують, де це і коли було зроблено.
Тому що є бажання збирати лайки. От і все. Наведу вам приклад, як це діло працює. Ось я, наприклад, пишучи в своєму Фейсбуці про фото теж дуже емоційне, ось цього песика, я поширив допис автора цього фото, саме Сергія Коровайного, який є також автором цієї фрази «Всі росіяни не вартують краплі страждань цього херсонського собаки, що був врятований з холодної дніпровської води». І який ефект? Є поширення цього фото, наприклад, 75 раз поширили від мене конкретно цей запис Сергія Коровайного, але поширили не мій запис, а Сергія Коровайного. Розумієте? Тобто, <laughs> коли поширюється автор, коли поширюється його робота, людина для цього там кудись їхала, десь знаходилася, або є професійним фотографом, або опинилася просто в тому місці. І її авторство, ця фотографія. І люди повинні знати, що це не просто класна фотка з інтернету, де песик обіймає ногу. Це виглядає дуже зворушливо насправді. Але люди повинні знати, що це конкретно Сергій Коровайний поширив це фото. Тепер наступний ефект цього ж самого. Коли люди хотіли поширити ось цей мій допис, то вони поширювали не мій допис, вони поширювали фотографію Сергія Коровайного. І далі по стрічці, навіть моїй, можна побачити, що Вікторія Олександрівна, вона хотіла поширити саме мій допис. І тому вона його скопіювала, залінкувала мене, написала ось цей самий допис, і тоді вона вже його поширила, бо вона хотіла поширити саме ці мої слова стосовно приборкування емоцій. Тобто, коли в людини є бажання збирати лайки, то етика безсила. Ніякі курси журналістської етики, ніяке нагадування про те, що потрібно посилатися на перше джерело, безсилі. І тоді ми з вами, як суспільство, стаємо відкритими на фейки. Тому що емоційна фоточка хлопчика з песиком буде поширюватися, а Соловйов буде казати, українці – брехуни, вірити їм не можна. Є в нього підстави? Ну, є, тому що фоточку хлопчика з песиком поширили тисячі людей, в тому числі політики, журналісти, багато яких медіа і так далі. Чи варто про це говорити? Так, варто про це говорити. І якщо би люди підписували, що це Сербія 2000, наприклад, там 15 рік, скажімо, то тоді ніхто би не казав, що це Херсон. І яка різниця, просто гарне фото. Ні, різниця є. Тому що таким чином ось цей сентимент, ось ця емоція може бути скерована проти нас. У випадку як Соловйовим. Як Росія використовує наші слабкі місця в інформаційній війні? Ну, цього є всього дуже багато. Чому стільки людей в Німеччині, в Італії, Франції, в багатьох інших країнах підтримують Росію? Чому ООН реагує так, як реагує? Чому багато людей на Заході по сьогодні не впевнені, що це Росія підірвала дамбу в Каховці? Кажуть, що ну, ще не до кінця відомо, Україна і Росія одне одного звинувачують, а ми так всієї правди не знаємо, а має бути правда десь там посередині. Розумієте?
Ось ворог знаходить слабкі місця і використовує це в інформаційній війні. А ця війна, вона має те до себе, що тут інформаційна складова надзвичайно важлива.